В ефірі Ч С Н, як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Сьогодні у випуску. Закон як дишло, чому котеджі і вілли олігархів окупували узбережжя Дніпра, бо боротися з віп-забудовниками селянам не під силу. Вступний місяць від сьогодні абітурієнти вже подають документи до обраних вишів. Охочих здобути освіту цьогоріч удвічі більше. Право на працю двісті вісімдесят тисяч черкащан безробітні або трудяться в тіні. Кожен п'ятий працюючий отримує зарплату на рівні прожиткового мінімуму. Грант від кавового бренду сто тисяч гривень на розвиток фотогуртка отримали юні черкащани. Вони перемогли у всеукраїнському конкурсі. Говорити по стаціонарному телефону тепер дорожче. З першого липня тарифи для населення зросли на десять відсотків. Без погодинної оплати на дві гривні сорок вісім копійок, з погодинною на дві гривні двадцять чотири копійки. Нові розцінки затвердила Нацкомісія з питань регулювання зв'язку. Зросла з початку липня і плата за електроенергію. Національна комісія з регулювання електроенергетики України ухвалила рішення про підвищення тарифів за спожиту електроенергію з першого липня цього року. Відтепер населення платитиме майже по гривні за кіловат-годину. Але це нововведення стосується не всіх побутових споживачів, а лише тих з них, які споживають понад вісімсот кіловат-годин на місяць. В ен ка ер е вважають, що такі заходи простимулюють населення до економнішого споживання електроенергії, а також дадуть можливість для додаткового захисту соціально вразливих верств населення. Адже зміни тарифів не торкнуться багатодітних і прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу тощо. Капітальний ремонт доріг у Черкасах розпочнуть вже з середи цього тижня. Нині залишилось підписати останню тендерну документацію. Поточний ремонт розпочали кілька днів тому. На нього із бюджету міста додатково депутати виділили більше п'яти мільйонів гривень і передали комунальному підприємству «Челуаш». Щоправда, без проведення тендеру. Міський голова пояснює це невідкладністю робіт.
Оголошується тендер. Відповідно, по кожному заїзду чи по кожній вулиці фіксується кожна ямка, включається в тендерну документацію і так далі. І так далі. Мінімум три місяці триває тендерна процедура, тобто до початку виконання робіт проходить не менше трьох місяців. На той час ця ямка, яка була площею один квадратний метр, вона вже перетворилася в ямку площею три квадратних метри. І ми не маємо права залатати три квадратних метри. Ми маємо право залатати один квадратний метр.
Красиво жити не заборониш. На Черкащині лівий берег Дніпра рясніє багатоповерховими котеджами і вілами олігархів. Вони забудували майже всю прибережну лінію, прикривши місцевому населенню доступ до річки. У більшості випадків паркани тягнуться до самої води. Боротися з віп-забудовниками самостійно селянам не під силу. Зневірившись, люди вирішили написати скаргу президенту з надією, що він допоможе вгамувати апетити товстосумів.
Забудова прибережної смуги тут, у Золотоніському районі, набула катастрофічних масштабів. Шлях до Дніпра перекрили багатокілометровою загорожею з заліза та бетону. І відтепер побачити воду місцеві мешканці можуть хіба що через дірку у паркані.
Ці будинки і котеджами назвати складно – справжні палаци. Кілька років тому вони почали рости на узбережжі Каденої гори, як гриби після дощу. Тепер підступитися до річки тут можна тільки от на цьому маленькому порослому очеретом п'ятачку. Забудовники сюди ще не дісталися. Старожил цих місць Григорій Лисенко з відчаєм в голосі розповідає, в окрузі не залишилося навіть місця, де можна порибалити.
Той з Києва, той з Черкас. Приїхав в сільську раду, оформили, построїли, загородили, і нам тепер нема куди. Оце тільки оце тут коло мене спускаються хлопці на рибалку, а там не пройдеш.
Всупереч водному законодавству, тут навіть Дніпро став приватною власністю. Паркани котеджів ідуть глибоко в річку, і запливати за них суворо заборонено. Хто не встиг побудуватися на березі, зводить дачі в лісі. Кілька гектарів зелених насаджень в Ольховському лісництві вже давно стали приватними володіннями. Щоб з'єднатися з водою, власник прорив канал від Дніпра. Його не видно, бо він в глибині території. Провів світло і газ. Сюди місцеві не заходять, бояться. Об'єкт посилено охороняють.
Не база, просто це частна собственность. І, і все.
А як це частна собственность?
Мовчки, частна собственность. У мене є державний акт на землю, є.
А це,
Б Т І, постройки, все є.
це ваша власність?
Моє власне.
Ну, то ви хорошо живете.
Нормально. Все, свободно. Не пускать нікого.
Все просто, говорять в обласному управлінні охорони навколишнього середовища. Чиновники оформили затоки Дніпра як дренажний канал і частину санітарної зони віддали в приватну власність.
В межах Коробівської сільської ради рішенням сільської ради зменшено прибережну захисну смугу до двадцяти метрів. Хоча, відповідно, і земельного кодексу, і водного кодексу нормативна прибережна смуга становить сто метрів. Таким чином, вісімдесят метрів відійшло в приватну в приватну власність.
Чому контролюючі органи почали займатися питанням забудови берегової смуги вже після того, як там виросли котеджі, пояснити ніхто не може. Уже півроку Придніпровська екологічна прокуратура проводить перевірки законності виділення земельних ділянок. Їх результати невтішні.
Виявлені факти підробки документів, незаконного, незаконної передачі в приватну власність земель, земель прибережно-захисної смуги Кременчуцького водосховища. То нами була порушена кримінальна справа відносно службових осіб обласних контролюючих служб. Частину позовних заяв на сьогоднішній час ми вже виграли в суді.
Очистити берег Дніпра від забудовників екологічна прокуратура обіцяє впродовж трьох-чотирьох років. Ця процедура кропітка. Тим часом жителі сіл Кедина Гора, Коробівка та Комарівка збираються писати президенту листа. Можливо, він допоможе вирішити проблему. другого липня в Україні стартувала вступна кампанія. Від сьогодні усі виші почали приймати документи від абітурієнтів. Заявку можна подати через інтернет і там же в режимі онлайн ознайомитися з рейтингами і оцінити власні шанси на вступ. Далі все традиційно. Вступники можуть обрати не більше п'яти вищих навчальних закладів та не більше трьох напрямків. Цьогоріч свої сили у вступній кампанії випробують майже чотириста тисяч абітурієнтів. Це майже удвічі більше, ніж торік.
Приймальні комісії черкаських вишів розпочали працювати з дев'ятої ранку. Втім, чергу займали заклопотані абітурієнти разом із батьками вже з восьмої години. Аліна приїхала із Полтавщини. Документи планує здати у два вищих навчальних заклади – на факультет дизайну Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького і міжнародну економіку Черкаського державного технологічного університету.
Я прийшла сюди здавати документи на міжнародну економіку. Ну, я намагаюся, думаю, що в мене вийде. Сподіваюся на це. Набрала, ну, кількість балів необхідну і гадаю, що поступлю сюди. Дуже хочеться.
Заяви про вступ заносять до єдиної державної електронної бази. Там абітурієнт зможе побачити себе у рейтингу і таким чином оцінити свої шанси. На старті вступної кампанії ажіотаж виправданий, запевняє відповідальний секретар приймальної комісії Віктор Демиденко. Каже, цього року створено п'ятнадцять автоматизованих робочих місць в окремих аудиторіях. На обробку персональних даних одного абітурієнта витрачають десять-п'ятнадцять хвилин.
Перші дні, звичайно, великий наплив абітурієнтів, який ви бачите, і зрозуміло, що створюються певні черги. Ну, про це неодноразово говорив і міністр освіти, і міністерство говорило, що черги в перші дні об'єктивно вони бувають.
Цього року абітурієнтів буде удвічі більше, ніж торік. Щоправда, і умови вступу у дві тисячі дванадцятому дещо суворіші. Міносвіти підняло прохідний бал на профільні предмети.
Врахуйте обмеження сто сорок балів з математики і вище. Це дещо буде фільтр, який відсіє.
наших потенційних студентів або абітурієнтів, але ці абітурієнти можуть вступити в коледжі. Я їм раджу це зробити. Після закінчення коледжів вони мають можливість прийти до нас на третій курс на бюджетну форму навчання. В цьому році держава нам дала практично на всі технічні спеціальності по декілька місць на скорочену форму навчання.
До речі, цьогоріч збільшилась і кількість державних місць. Скажімо, торік на факультеті промислового і цивільного будівництва Черкаського державного технологічного університету їх було п'ятнадцять, зараз же тридцять п'ять. У перший день вступної кампанії кипить робота і у пані Наталії, яка продає канцтовари.
Комплекти для здачі документів, папки, файлики, конверти, ну і все. І ручка. Саме необхідне, да, що потрібно для здачі документів.
Прийом документів для вступу триватиме до тридцять першого липня. Із першого серпня вступники схвильовано шукатимуть свої прізвища у рейтингових списках, які оприлюднять на інформаційних стендах приймальної комісії та веб-сайтах вищих навчальних закладів.
На Черкащині двісті вісімдесят тисяч громадян не працевлаштовані або трудяться в тіні. Кожен п'ятий працюючий отримує зарплату на рівні прожиткового мінімуму і нижчу від нього. А на економічно активних підприємствах сума боргу за оплату праці становить понад чотири мільйони гривень. Про це повідомили представники управління праці, пенсійного фонду, податківці та профспілки. Вони зібралися за круглим столом, аби спільно шукати шляхи вирішення проблем.
Із чотирьох мільйонів боргів по зарплаті понад три з половиною не виплатили економічно активні підприємства саме обласного центру. Більше того, борг зростає. У дві тисячі дванадцятому він збільшився на півтора мільйона гривень.
Перше, я бачу, немає системної роботи в міськвиконкомі, оскільки, вглубляючись у е, роботу комісії, якщо відверто вести розмову, я не бачу принципового підходу цієї комісії до цих питань. А відповідно і підприємці сьогодні можуть в деякій мірі трошечки вести себе більш розгнуздано і не звертаючи увагу на виплату заробітної плати.
Змінити цю ситуацію може лише жорсткий контроль підприємців і поступова зміна свідомості громадян, переконані посадовці. Не можуть наймані працівники трудитись і не отримувати грошову винагороду. Такою є позиція президента, такої ж думки голова обласної державної адміністрації. Борги і рівень заробітної плати серед нагальних проблем черкащан. Більше п'ятдесяти тисяч з них живуть на межі виживання.
сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять осіб або чотирнадцять відсотків, це те, що я хотіла доповнити от і Миколу Михайловича, чотирнадцять відсотків застрахованих осіб в області отримує заробітну плату менше мінімальної за звітами страхувальників. Кількість працюючих, які отримують заробітну плату на рівні мінімальної, становить тринадцять тисяч двісті сімдесят сім осіб.
Найвищі зарплати нині на Жашківщині, тоді як у Черкасах середня – дві з половиною тисячі гривень. У цьому районі вона понад три. Причина – діяльність інвесторів. Відтак посадовці покладають надію на чотири закони, що мають регулювати стосунки роботодавців і найманих працівників. Утім, самі підприємці ці майбутні зміни бачать не в надто райдужних кольорах.
Які вони мають привілеї на сьогоднішній день? Ніяких. Вони не мають знань, вони не мають досвіду і вони виходять в цей жорстокий світ. Мало того, на них обрушується дуже велика кількість перевірок, законодавчих актів, змін і так далі. Тому, якщо на сьогоднішній день війде чотири закони цих, де буде прописані певні, скажімо, заробітні плати, де буде, скажімо, відслідковуватися детинізація, скажімо,
Підприємців не треба контролювати чи штрафувати, слід створювати належні умови для розвитку бізнесу, зауважила Наталя Ушакова. Тоді і оплата буде на рівні, і від сплати податків вони не ухилятимуться.
Старобабанівській виправній колонії номер дев'яносто два п'ятдесят. Це заклад, де відбувають покарання майже півтори тисячі ув'язнених. На сьогоднішній день його пенітенціарна служба нараховує більше трьохсот професіоналів, які служать державі. З нагоди ювілею працю кращих з них вшанували нагородами та подарунками.
Вже півсторіччя підприємство Старобабанівської виправної колонії займається видобутком граніту із власного кар'єру. На сьогоднішній день тут працює майже півтори тисячі ув'язнених. Візитівка установи – бруківка, архітектурно-будівельні вироби, гранітні блоки.
Наш, наш граніт давно вже ми і зараз відгружаємо на Росію.
Колонії, так.
В основному Москва, Санкт-Петербург, збудовані всі набережні з нашого граніту. Парапетні, парапети, ну і всі остальні там ступені, бордюр.
На даний час Старобабанівська виправна колонія номер дев'яносто два нараховує понад триста співробітників. Віддати шану їхній роботі та привітати з півстолітнім ювілеєм приїхали представники влади.
Дуже приємно сьогодні бути на цій землі, Старі Бабани. п'ятдесят років пройшло з дня образування цієї колонії.
Кращі співробітники установи отримали нагрудні знаки, грамоти та подяки, а святкову атмосферу подарував столичний вокально-хореографічний ансамбль «Україночка».
Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо.
сто тисяч гривень на розвиток гуртка отримали черкаські юні фотографи. Вони перемогли у всеукраїнському конкурсі відомого кавового бренду. Фотоаматори набрали майже шість тисяч голосів користувачів інтернету та стали кращими у номінації «Соціальний проект». Вже із вересня переможці запрошують усіх безкоштовно навчатись фотомайстерності. Спілкувалася з ними Ірина Васюра.
Воно діє як звичайний полтинник, тобто це один і вісім, але тут діафрагма два і нуль.
Викладач фотогуртку станції юних техніків Владислав Кучеренко ділиться з дітворою премудростями фотомайстерності за допомогою власної техніки. Втім, незабаром ситуація зміниться. На отримані за перемогу у конкурсі кошти придбають професійні фотоапарати, світло, штативи, фони. Така техніка юним фотолюбителям вкрай необхідна.
Тут більше йде практика, тобто теорія – це, звичайно, добре, але ми стараємось на практиці навчатися на своїх помилках, тобто, як то кажуть. От, також ми е, дуже займаємося, цікавимося, хоч ми фотогурток, але ми цікавимося відео.
Ну, это Canon E O S пять D Mark два. Очень хороший фотоаппарат, довольно-таки профессиональный.
Богдан може довго говорити про техніку. За рік занять у гуртку хлопець дізнався багато цікавого. Він переконаний, завдяки новій техніці в наступному навчальному році гуртківців буде ще більше.
Я думаю, что э, немало людей, э, то есть пожелают, ну, вот, пробить себе вперед так карьеру фотоаматоров.
А ось Тетяна вважає, тепер учні зможуть ще більше проявити себе не лише у фото, але й у відеозйомках. Дівчина мріє стати режисером.
Дуже багато різних ми знімали роликів. Взагалі робота в соціальному, в соціальних самих роликів дуже знімати, створювати, писати сценарій, монтувати. Класно, тому що це не фотографія, це більш відео для мене, це більш жива річ.
Керівник фотогуртка Владислав Кучеренко наголошує, заняття, як і раніше, будуть безкоштовними, тож у вересні тут чекають на усіх охочих опанувати мистецтво фотографії.
Завтра будуть інші новини, як завжди, більше їх на нашому сайті. Сьогодні у наших колег спортивних редакторів невеличке свято, День спортивного журналіста, тож ми, власне, з ним їх і вітаємо. Але Людмила Шевченко все ж підготувала вам гарячі спортивні новини, з ними вас ознайомить буквально вже за мить.
Дякую тобі, Станіславе. Я також приєднуюсь до привітань і вітаю усіх своїх колег із професійним святом. І залюбки розпочну спортивний тиждень. Відразу до головної української спортивної події. Вчора завершився фінальний матч чемпіонату Європи. Збірна Іспанії стала чемпіоном дві тисячі дванадцятого року. З рахунком чотири нуль іспанці обіграли команду Італії. Протягом місяця дві країни – Польща і Україна – приймали чемпіонат Європи. Рекордна кількість іноземців відвідала Україну. Мільйон триста тисяч глядачів приїхали на чемпіонат Європи, який провели Україна та Польща. Нагадаємо, Євро дві тисячі восьмого року в Австрії і Швейцарії відвідали один і чотирнадцять мільйона прихильників футболу. Схожі показники були і на чемпіонатах в Португалії, Голландії та Бельгії.
Черкаські мавпи підписали контракт з Максимом Івшином. Український форвард центровий у новому баскетбольному сезоні одягне форму черкаських мавп. Раніше баскетболіст захищав кольори маріупольського «Азовмаша». Сам же Івшин є вихованцем маріупольського баскетболу, адже значну частину своєї кар'єри він провів у складі «Азовмаша». Також бігмен ростом у два метри десять сантиметрів грав за «Будівельник», баскетбольний клуб «Полтава» та Б К «Донецьк». Будучи відносно молодим баскетболістом тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, Максим Івшин встиг стати триразовим чемпіоном України, срібним призером, а також учасником фіналу Кубка ФІБА Європа. У минулому сезоні баскетболіст здобув три і п'ять очок та виконував два і п'ять підбирань. Максим Івшин вже третій гравець черкаських мавп на наступне міжсезоння. До цього угоду з клубом підписали Денис Яковлєв та Юрій Лохманчук. Про це повідомляє інтернет-сайт «Черкаські мавпи». Цього вікенду завершився третій тур чемпіонату України з пляжного волейболу. Чемпіонство святкувала пара Валерій Самодай та Сергій Попов. Чемпіони світу та Європи у своїй віковій категорії вкотре підтвердили свою майстерність і непереможність. Щодо черкаського тандему пари Булатецького-Романенка, то нашим хлопцям вдалося приміряти бронзові нагороди всеукраїнської першості. Фінали, як завжди, виявилися прогнозованими. За перше місце боролися українські лідери волейболу Самодай Попов та Бабіч Йойшер. У результаті з рахунком два нуль Самодай Попов виграли першу сходинку турнірки. Серед дівчат кращими стала команда у складі Грицюк Басанової. Валентині та Олені на майданчику вдалося все. Ризиковані розіграші завжди попадали в поле, атаки та залізні блоки. Без особливих зусиль дівчата здобули перемогу з ідентичними рахунками в обох партіях – двадцять один на сім. Що ж до черкащан, то суперниками наших стали одесити. Резнік Сергієнко програли господарям з рахунком два один.
Ми приймали три рази тільки чоловічий етап, то зараз ми об'єднали, ми приймаємо і чоловічий, і жіночий етап, проходять з двадцять п'ятого по двадцять восьме червня. І після цього ми приймаємо юнацький чемпіонат України до юнаків і дівчат до дев'яносто третього — дев'яносто четвертого року народження.
Днями відбулись три матчі Ф К «Славутич» у рамках підготовки до нового сезону. Перша виїзна гра у селі Щасливе принесла перемогу черкаським футболістам. Вони відкрили рахунок, забивши єдиний гол матчу у ворота суперника – київського «Арсеналу». З рівним рахунком нуль нуль завершилася гра славутичів із «Украгроком», місцевою командою села Головківка, де і відбувся матч. А тридцятого червня гравці Славутича зіграли у футбол з комсомольською командою «Гірник Спорт». Противники черкаської збірної здобули перемогу, завершивши матч з рахунком два нуль. Наступну гру черкащани зіграють вже восьмого липня. Суперником синьо-білих буде київське «Динамо-два».
Жителі Черкас хочуть бути здоровими, і для цього вони обирають спорт. Дедалі більшає кількість відвідувачів спортивних майданчиків, куди люди приходять позайматися на тренажерах. Особливо влітку активно приводить своє тіло в тонус як молодь, так і старше покоління. Про мотивації та причини черкащан занять спортом дізнавалася Юлія Порпленко.
Вийшовши на пенсію, черкащанка Зінаїда вирішила зайнятися спортом. За її словами, раніше її турбував біль у колінах. Зараз це все в минулому. Вона без ліфту підіймається на п'ятий поверх. Вільний час проводить з користю для тіла та душі. Кожного дня за будь-якої погоди вона загартовується, аби покращити свій фізичний стан.
Розминаюсь, потім займаюся на снарядах. А якщо не на снарядах, то я займаюся бігом.
А куди ви бігаєте? Скільки от вас часу займає?
Да, десь години три я в Сосновку. Я живу в центрі міста і бігом займаюся по Сосновку, потім, потім йду по Дніпру і додому вертаюся.
Хлопці Олексій та Ярослав приходять на турніки, коли на те є час. Зараз жоден з них не відвідує ніяких спортивних секцій. Олексій приїхав до Черкас з Єкатеринбурга. Каже, в Росії, як і в Україні, багато спортмайданчиків і на них завжди багато людей.
Я посмотрел, как э, друзья как бы ходят, мне тоже это понравилось. Я решил чисто для себя заниматься. Мне понравилось.
Хочеться якби то зберігати свою фігуру. Не шкідливі там звички, а прийти ж сюди, покрутитися тут, попідтягуватися.
За словами черкащанина Володимира, п'ятдесят років тому розпочався його спортивний шлях. Свого часу займався плаванням та боксом. Зараз витрачає чотири години на день на пробіжку та заняття на тренажерах. І все заради здоров'я. Своїм прикладом хоче залучити молодь до занять спортом, хоч на любительському рівні.
На свежем воздухе позанимался, определенные нагрузки себе не нагружаюсь так, чтобы, а просто для себя. Если каждый так будет заниматься, то и в больницах будет меньше людей.
Прихильники здорового способу життя стверджують, щоденні фізичні вправи, правильне харчування та хороший настрій – запорука міцного тіла та бадьорого духу.
Це все, тож беріть приклад з наших жителів, будьте здоровими та бадьорими. А побачимося вже завтра. До побачення.
За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде п'ятнадцять-двадцять градусів, удень двадцять сім тридцять два. У Черкасах вночі слід чекати п'ятнадцять-сімнадцять градусів, удень двадцять дев'ять тридцять один з позначкою плюс. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс двадцять чотири градуси. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби атмосферний тиск і відносна вологість повітря будуть слабко коливатися. третього липня варто чекати мінливої хмарності, без опадів, видимість добра, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На погоду знову впливають атлантичні циклони, які рухаються на схід по більш північних траєкторіях. Тому цього тижня суттєві дощі в основному обминатимуть Черкащину. Температурний фон коливатиметься від спеки до помірного тепла.
Короткочасні грозові дощі в окремих районах області найбільш ймовірні в середині та наприкінці тижня. А в спекотні дні максимальна температура сягатиме тридцяти-тридцяти двох градусів, більш прохолодні – двадцяти шести-двадцяти восьми. А за церковним календарем третього липня вшановується пам'ять священномученика Мефодія, єпископа Патарського. У народі цей день називали павутинним, тому що погоду прогнозував павук. Якщо третього липня він не розкидає павутину, буде дощ або буря. А якщо знову плете павутину, зміна погоди на краще. Дуже часто цей день був дощовим, іноді з грозою. У народі примічали, якщо мурахи ховаються вкупу, можна очікувати на сильний вітер, дощ, грозу. Жаби в траву виповзають, також слід чекати на дощ.